Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 18 серпня 2024 року. І ми хотіли з Володимиром Ісенко показати вам кишмиш Арарат під назвою Арарат. Терміни дозрівання його 130 днів, 135, він ще не готовий повністю, хоча має доволі такий ошатний, гарний вигляд. Знімаємо то, що можуть у нас не состикуватися дні зйомок і реалізації, тому картинки не буде. Як зазначається, що вага ягідки тут 7-9 грамів, вибачаюся, 6-7, термін дозрівання 130-135 днів, грони до 600 грамів. І давайте зараз ми з вами подивимося, як він виглядає на вагах, в розрізі ягідка. Я от зірву ягідки. Ось тут. І ось тут зірву. От. Ну так по розміру і не скажеш, що це кишмиш. Покладемо на ваги. Ось 8,5 грамів ягідка. От ще раз покладемо. Трошки вітер колише, дуже чутливі ваги. Ну, мінімально оце 6,5 грамів. Давайте візьмемо саму велику, розріжемо, подивимося, що там всерединки. А всерединки там признак, це саме, намек на рудименти. Розріжу я ще отак от. Бачите. Тобто перший клас без насінневості, майже нічого немає. Якщо розрізати отак от впоперек. На вигляд він уже начебто вже готовий. Зараз я скуштую. Ні. Цукор відчувається, але преобладає ще в смаку кислота. Тобто ще пару тижнів йому висіти, і тоді він набере всі свої смакові властивості. Може, ягідка ще трошки підтягнеться. Грони в цьому році невеликі. Як ото кажуть, 400-600 грамів, то вони так і є. Може, трошки більше. Попередні роки були грони набагато більше.
І в той же час не дуже ловка погода була, ну встигала. Встигав він набирати цукор, там уже на початку жовтня він був готовий. Тобто дозріває він в районі Полтави, в цій широті він буде дозрівати. Так що, я думаю, доволі непоганий, гарний виноград. Кишмиш Арарат.
Чудовий вигляд має, гарна ягода, гарні грони. Звичайно, ну, в минулі роки ми знімали відео про сигналки цього сорту винограду. В кінці цього відео будуть посилання, будь ласка, можете переглянути. От, чудові ягідки. Вон, з крайньої грони зняв. Скільки виходить?
9,7 десь так. Ця, ну, майже однаково. 9,7 теж.
Ну, от.
Тобто цих самих великих, давайте подивимося, теж тільки намеки на рудименти, більш нічого немає. От такий кишмиш Арарат.
Чудовий кишмиш. Дякую, Олександре, що показав нам і глядачам цей чудовий кишмиш. І всім, хто переглянув відео до кінця, от, отримав також вмісті з нами задоволення переглядати таку ягоду, такий виноград чудовий. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.